Ну, коли вибрали Януковича, то це все ясно, що Україна васалом Росії буде. І приїде Медведєв чи не приїде, це значення немає. У нас є Янукович і, і, і з ним.
Все трохи натягнуто якось так. Не знаю, хотілося б, щоб більше було дружно.
По сравнению с теми
Порівняно з тими п'ятьма роками, коли не було стосунків, то зараз вони прекрасні. Але те, що Росія нам їх нав'язує, то це ж білим по чорному.
белым по черному.
Какой-то диалог — это хорошо, когда чем, чем то, когда этого диалога нет, правильно?
Якийсь діалог – це краще, ніж коли цього діалогу немає, правильно?
Если получится договориться э, о чем-то очень таком взаимовыгодном и на длительную перспективу, то только, то я только за.
Якщо вдасться домовитись про щось взаємовигідне і на довгу перспективу, я тільки за.
Нова влада віддає інтереси України Росії. Авіаційна промисловість. Це буде спільно під зверхністю Росії. Газотранспортна система також спільно під зверхністю Росії.
Україна і Росія повинні бути рівноправними партнерами. Це ми не повинні нехтувати національною гідністю, національними територіями, але ми повинні розмовляти з Росією як рівні з рівними.